Доброго дня! Я представляю спеціальність 124 системний аналіз. Наша спеціальність присвячена підготовці фахівців, які відповідають за прийняття рішень. Прийняття рішень не лише в професійній сфері. Ви приймаєте рішення щодня, починаючи від того, яким транспортом скористатися, де відпочити влітку, чим зайняти себе ввечері в п'ятницю. Ну і, звичайно, ви приймаєте рішення, яку обрати професію в майбутньому, куди вступати до вищого навчального закладу. Прийняття рішень, якому ми навчаємо, це математично обґрунтовані відповіді на питання. На питання чому, на питання як, на питання де відбуваються якісь події, як працюють якісь системи, чому відбуваються ті чи інші події. І нарешті, навіщо здійснювати ті чи інші дії, які можуть мати ті чи інші наслідки. Звичайно, в більшості своїй людей цікавить не те, що було, їх цікавить те, що буде. Отже, прогнозування – одна із головних задач системного аналізу, вирішувати які ми також навчаємо на нашій кафедрі. Спеціальний системний аналіз передбачає фундаментальну підготовку, яка складається з трьох основних складових. Перша складова – це, безумовно, математична. Ми вивчаємо як традиційну математику, алгебру, геометрію, математичний аналіз, теорію ймовірностей, дискретну математику, так і спеціальні дисципліни, присвячені прийняттю рішень, прогнозуванню і аналізу тих даних, які нас оточують. Безумовно, аби щось робити з цими даними, необхідно мати спеціальні навички, що дані означають і як з цими даними далі бути. Тому другою складовою нашої спеціальності є економічна підготовка. Математична економіка, менеджмент та маркетинг, проєктний аналіз, управління проєктами – все це робить нашого випускника не лише математиком, а ще й людиною, яка може керувати проєктами як в інформаційних технологіях, так і в будь-якій іншій галузі економіки.
Так, я вперше сказав про інформаційні технології, адже спеціальність системний аналіз належить до галузі інформаційних технологій, а кафедра системного аналізу до факультету інформаційних технологій. Наші випускники – це айтішники. Айтішники, які знають як мови програмування сучасні на достатньо високому рівні, так і спеціальні засоби, які дозволяють моделювати системи, оптимізувати їх роботу, прогнозувати поведінку цих систем чи керувати цими системами. Все, що ви чуєте, найбільш сучасне в інформаційних технологіях, як то великі дані, дата-майнінг, нейронні мережі, інтелектуальні системи, все це ми викладаємо тим, хто прийде до нас навчатись на спеціальність системний.